Так, в добірку до своїх відео хочу додати ще один момент, як я топлю віск. По суті, підручними засобами, тому що тут не є спеціальна воскотопка. А на чемоданчик положив віконну раму. От, і віск стікає через на швидкоруч, зробивши таку противень. Там просверлив пару отворів, не знаю, чи видно. Воно собі через ті отвори стікає в одноразову мисочку. Ось. І тут ще одна така коробка пряма, а той чемоданчик похилений, тобто рама під нахилом до сонця покладена, тут горизонтально, ну ніби продуктивність трошки менша, але для такого об'єму вистачає. Мене вже хай не критикують мене пасічники, але на моїх два вулики всього поки що вистачає. Так, тут я ще в кульочку зібрав мерву. То, що вже вийшов з неї віск. Ось. Скільки тут по об'єму? Пів кульочка. Такого буде. Ось. Так, то вже остання закладка, яку я мав. Кажу, небагато, то в мене два вуличка. Вірніше, то є з одного вуличка. О, ще пару мертвих бджолів докину до настоянки, яка вже є. Ось. І так. В маленьких об'ємах, але для себе вистачає. От скільки воску вже. Тут трошки є грудочка воску. А тут більше. Потім стоплю разом, аби воно мало гарну форму. Та й таке буде. Біля хати пригодиться. Або хай не прогоджається. Ось таке буде коротеньке відео. Всім дякую.